Друзі, бажаю всім здоров'я. Нещодавно привіз з Німеччини ось цю Octavia A8, 2 літра турбодизель, 21 модельний рік, в супер топовій комплектації, на крутезних дисках від RS, на новій гумі 23-го року. Тому виставляю її в продаж. Я її підготував, зробив детейлінг, хімчистку, поліровку, наніс захисне покриття на лакофарбове. Тому машинка готова, може і сам поїжджу, але якщо буде клієнт, то продам. Давайте поговоримо і подивимось, які тут опції є, в якому взагалі автомобіль стані, з яким пробігом, ну і скільки буде вартувати. Ну що, друзі, в вашій увазі Octavia A8 в кузові Універсал, 2-літровий турбодизель на 150 кінських сил, 340 Нм крутного моменту, на 7-ступеневій надійній суперкоробці DSG DQ 381. Динаміку має він 9 секунд до 100, середня витрата пального по місту 5,5 літрів. Автомобіль приїхав з Німеччини, їздив хорошими німецькими дорогами, своєчасно обслуговувався на офіційному сервісі, є повна історія в сервісній базі даних. Місяць та рік випуску 08-2020, пробіг у автомобіля 205 тисяч кілометрів. Останнє ТО було в Німеччині на пробігу 196 тисяч. Я постійно наголошую, акцентую і роз'яснюю своїм клієнтам, що автомобіль, маючи пробіг 200 тисяч, який приїхав з Німеччини, має ліпший стан і значно кращий, ніж ті автомобілі, які експлуатуються в Україні і мають пробіги 100 тисяч кілометрів. Бо у нас, якщо чують, що автомобілі 200 тисяч пробігу, то це все, це вирок для автомобіля, що він своє прожив, він закінчився, срок експлуатації вже минув, і тому нема сенсу його розглядати. Ось давайте умовно уявимо, один водій сідає в Берліні і їде до Лісабону, це 2800 кілометрів, з постійним 90-140 км в час. Другий водій сідає в Києві, їде в Миколаїв, їде ще кудись, у Львів, потім у Вінницю, потім в Дніпро. І за місяць наїжджає ці 2800 кілометрів.
І потім ми порівняємо стан автомобіля один, який проїхав автобаном, де сидів один водій і постійно їхав з однією швидкістю, де коробка не перемикалась постійно з першої на другу, на третю в режимі пробок, де демпфер не перенагружався, де двигун працював нормально, де сажовий фільтр і вся регенерація проходила так, як потрібно. І в іншому випадку, де автомобіль проїжджає в день 20-50 км, де постійно він вранці завівся, проїхав 20 км, заглушився, постійно водій сідає, пасажири сідають, виходять, грузяться грузи. Тобто автомобіль експлуатується в екстремальних для нього умовах. Тобто, друзі, ще раз звертаю увагу, що 200 тисяч для німецького автомобіля, який проїхав автобаном, це взагалі нічого. Вони приїжджають на сервіс, і по сервісу вони проходять майже без зауважень, бо сажовий фільтр в порядку, демпфер в порядку, коробка в ідеальному стані, двигун працює ідеально. Даний автомобіль після повного детейлінгу я зробив хімчистку, наніс захисне покриття на кузов, встановив комплект нової зимової гуми 2023 року, також оригінальні 19-дюймові диски від RS. Що ми бачимо? Ми бачимо безключовий доступ KEYLESS-GO, як на передніх ручках передніх дверей, так і на задніх. Також є функція, де помахом ноги ви можете відкрити багажник. Це дуже зручно, коли ви підходите, і у вас зайняті руки, вам не потрібно ставити щось на землю і натискати на кнопку. Взагалі автомобіль в топовій комплектації. Єдине, чого не вистачає, це панорамного даху, але це суб'єктивна така річ, комусь вона подобається, комусь ні. Також нема фаркопу. Це, я вважаю, плюс, тому що машини з фаркопом купуються в Німеччині з урахуванням того, що вони будуть щось возити, тягати, тягнути і таке інше. Я прораховував цю комплектацію на конфігуратору німецькому. Дана машина вартує в Німеччині 48 тисяч євро. І всі галочки, які тільки можна було, я поставив, і вийшла ось така машина, яку ви бачите зараз. Взагалі-то це в мене перша Octavia A8, до цього було багато інших машин, в тому числі і Passat B8, фейсліфтингові. Що я можу сказати? Я дуже вражений цим автомобілем, тому що він супер крутий, супер інноваційний, дуже стильний по дизайну як ззовні, так і в салоні. Все ергономічно дуже продумано, гарна шумоізоляція, гарні матеріали, але ж і впливає на це, і, мабуть, що комплектація топова.
Що ми маємо? Ми маємо задню Full LED оптику, дуже яскраву, дуже круту. Передня оптика топова, матрична, SKODA CRYSTAL LIGHTING з функцією адаптації світлового потоку, працює вночі просто бездоганно. Автомобіль в дуже крутому темно-сірому кольорі, з хромпакетом, з хромованими релінгами на даху, з заводським тонуванням. Виглядає просто чудово. Також парктронік перед-зад, камера заднього виду, повний пакет безпекових асистентів, такі як адаптивний круїз-контроль Distronic, який утримує задану вами дистанцію до автомобіля, який їде попереду. Також Side Assist, асистент небезпеки в мертвих зонах, асистент, який утримує автомобіль в полосі, Lane Assist Plus, розпізнавання дорожніх знаків, асистент самопаркування 360, автомобіль паркується самостійно. Далі асистент прогнозування небезпеки Pre-Safe, він може затормозити, якщо вибіг хтось або виїхав велосипедист. Систему захисту від пішоходів Front Assist. Також тут є Traffic Jam Assist, це асистент допомоги при їзді в заторах. Тобто, якщо звичайний Distronic працює від 60 км за годину плюс, то ця система працює і в заторах від 0 і вище. Також утримує дистанцію до попереду йдучого автомобіля, підрулює, тобто вам взагалі в пробках майже нічого не потрібно робити, тільки їхати і отримувати задоволення. Також одна із рідких та ексклюзивних і дуже приємних опцій – це тут встановлена адаптивна підвіска DCC, яка може регулюватися по своїй жорсткості від комфортної до спортивної. Всі ці налаштування ви можете прописувати через бортовий комп'ютер, тим самим налаштовувати автомобіль в залежності від якості дороги, по якій ви їдете. Також є вибір з 5 режимів руху DRIVING Mode Select, де ви можете обрати вже передналаштовані режими, такі як Eco, Comfort, Sport, Individual, і їздити вже з урахуванням вибраного вами режиму, або в режимі Individual самому налаштувати кожну опцію, кожен елемент, підвіску, рульове керування, всі інші системи, жорсткість підвіски, реакція на педаль газу. Це все ви можете налаштувати безпосередньо через бортовий комп'ютер.
Ось таким чином вітається автомобіль з вами, коли ви підходите і його відчиняєте. Це дуже яскраво, дуже круто виглядає. Давайте перейдемо до салону, до інтер'єру, подивимось, що ми маємо тут. Топові ергономічні сидіння, як водія, так і пасажира, з функцією пам'яті, з функцією масажа. Вони з натуральною шкіри NAPPA, з вентиляцією, з перфорацією, з підігрівом і з подушкою під коліною, яка налаштовується. Якщо ви їдете далеко, то і маєте трохи довші ноги, ніж зазвичай, то це дуже комфортно. Пакет Ambient Light – це багатокольорна підсвітка салону, вночі виглядає дуже перфектно. Підігрів лобового скла, 3D-навігація Україна-Європа, трьохзонний клімат-контроль із системою фільтрації AirCare. Дуже корисна штука для алергіків, бо це додатковий фільтр, який фільтрує дрібні частинки з повітря. Відкидні спинки з сидінь другого ряду з лючком і доступом к багажнику. Зверніть увагу на стан сидінь. Позаду таке відчуття, що взагалі ніхто не їздив і не сидів. Ось в такому стані, друзі, приїжджають автомобілі з Німеччини. Також для задніх пасажирів є підігрів задніх сидінь, клімат-контроль, два роз'єми під зарядку Type-C і розеточка. Переднє сидіння, як ви бачите, обшиті повністю шкірою, і позаду, і кармани. Все це в шкірі NAPPA дуже гарної якості. Також для більшого комфорту для задніх пасажирів є висувні ось такі сонцезахисні шторки. Дуже приємна річ, яка захищає вас від сонця. Можете побачити, в якому стані кермо, воно з підігрівом трьохступеневим, так як і сидіння, можете обрати рівень підігріву собі керма. В автомобілі встановлені подвійні акустичні вікна спереду. Це дуже круто для шумоізоляції. Цифрова приладова панель, топова мультимедійна система, бездротова зарядка для смартфону. Також є дуже крута опція, як проекція на лобове скло, бездротовий Apple CarPlay та Android Auto, запуск двигуна з кнопки, ну і, звісно, фірмові парасольки в дверцятах. Так що, друзі, ось така топова Octavia є в продажу. Це єдина така машина зараз в Україні в продажу, тому ціна буде 25 500 доларів з двома комплектами нової гуми на 19 оригінальних RS-дисках. Ну і звісно, що для моїх підписників буде дуже гарні знижки. Так що телефонуйте, приїздіть на тест-драйв, з задоволенням поїздимо, поспілкуємось.
Ставте лайки, коментуйте, також переходьте на мій телеграм-канал, де постійні оновлення. QR-код залишаю тут, телефон теж. І до нових зустрічей.